Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Воскреслий Господь наш сьогодні каже кожному з нас і сліпонародженій людині: «Я є світло для світу». Бог є тим світлом, яке дає нам зір бачити цей світ і, більше того, бачити духовний світ. Цікаво, Господь зцілює сьогодні незрячу людину. Бувало, в Євангелії ми чули, Господь сказав: «Встань і ходи». Людина встала і пішла. Сьогодні ж Бог бере пороху земного і написано плюнув, зробив місиво і потер очі сліпонародженому чоловікові. Той пішов, умився і повернувся зрячим. Щоби зрозуміли ми цю дію, що зробив Бог, давайте згадаємо сьогодні створення людини. Написано в Біблії так, що Бог узяв пороху земного, дихнув, створив людину, дмухнув Духа Святого, і людина ожила. Нас усіх Господь створює із пороху земного. І сьогодні Господь своєю дією створює нову людину. Людину, яка буде бачити Бога. Спокон віків жили люди в темряві, шукали Бога і не могли, не могли знайти Його. Господь приходить у цей світ і створює нову людину. Людину, яка може побачити Бога і прославити Його. І всі ми, християни, що віруємо, ми бачимо Бога своїми духовними очима. Нас можуть не розуміти, нас можуть звинувачувати багато в чому, але істинно віруюча людина, та людина, що живе з відкритими очима, духовними очима, та людина, кому Бог помазує очі, бачить духовне, бачить дорогу до Бога, бачить і знає самого Бога, так як пізнав і той сліпонароджений.
Сьогодні велике випробування у всього українського народу. Більше того, якщо вдуматися, сьогодні велике випробування стоїть перед усім світом. Зло і темрява опановує землю. Зло і ненависть іде землею і шириться із крилатими ракетами, з автоматами, з танками. Зло і ненависть іде по цій землі від нашого ненажерливого сусіда, щоби грабувати, гвалтувати і вбивати. І прикривається все це релігією. І це псевдодуховне вчення, руський мір, насаджується сьогодні і нам з вами. І більше того, є священнослужителі, які благословляють цю війну, вбивство і грабіж. Кров лється потоками. І про це говорив теж Господь, що будуть вбивати в ім'я моє і будуть думати, що роблять добре для мене. Але то є сліпота, то є духовна сліпота. І щоб ми зрозуміли з вами, що все ж таки ми на, сто, на боці світла. Згадайте сьогодні українські новини і те, що показують з російського боку. Згадаймо сьогодні наших воїнів світлі лицем, просвітлені очі у кожного українського воїна. Згадайте сьогодні інтерв'ю, наприклад, Вагнера, як він, Пригожина. Лице перекривлене ненавистю і злобою. Темрява опанувала той світ. Згадайте сьогодні наших полонених, повертаються худі і знеможені, але світлі обличчя, з якою любов'ю вони повертаються на українську землю і славлять Бога і вітчизну нашу. Згадаймо сьогодні російських полонених, очі їхні Сповнені страху і ненависті до всього світу. Так, вони, можливо, каються на камеру, але коли придивишся і відчуваєш, то все нещиро, то все без Бога, бо не просвітлені вони Богом. Ми ж сьогодні воїни світла. Мені подобається дуже ця пісня про воїнів світла, про воїнів добра. Між нами теж є грішники, бо всі ми грішні перед Богом. І ця війна не для того, щоб покарати нас, грішних. Ця війна для того, щоб ми Божим світлом, чи Бог Божим світлом через нас просвітив цей світ, щоб наші воїни світла прогнали темряву з землі, і не тільки з української землі, а й з тієї землі, що сьогодні потерпає від цієї темряви. Бог просвітлює сьогодні нашу церкву, православну церкву України. Бог сьогодні просвітлює Україну очищувальним світлом добра і любові. Хай Господь сьогодні просвітить увесь світ, щоб ми, просвітлені Божою любов'ю, люди, просвітлені Божою благодаттю, розбудовували від сьогодні щасливе майбутнє для наших дітей, для наших внуків і правнуків, щоби не знали діти України війни і горя, взривів і крові. Для того ми сьогодні будемо стояти до кінця, до переможного кінця. Боже благословення на всіх вас. Христос!